Від сьогодні на навчання вже вийшли усі школярі та більшість студентів міста. Але Євромайдан будуть підтримувати і далі, каже тернопільська молодь, але вже після пар.
У нас були заняття, але ми хочемо прийти на Майдан, тому що ми хочемо за вільну Україну, щоб вона була в Євросоюзі. Ми хочемо кращого життя. Кожен понеділок у нас три пари, після трьох пар ми прийшли сюди.
Поки студенти і школярі вчилися, на Майдан вийшли люди переважно старшого віку.
Як я ідейний чоловік, і я за Україну стою, то я і прийшов на Майдан.
Прийшла сюди, тому що хочу змін в країні для своїх дітей, для своїх онуків. Бо те, що зараз робиться, то, що ви знаєте, і весь народ знає, що було в Києві, як били дітей, як били людей, які хочуть жити краще, які хочуть жити в цивілізованій європейській державі, а не в бандитській, щоб бандити нами керували. Всі про це говорять, тільки є такі, що притишилися і ховаються.
А ви готові тут стояти?
Я готова стояти.